Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, розпочинаю я готувати свою вечерю для своїх близьких. І я сьогодні вела прямий ефір, і мені підписниця підказала, питала, що, можливо, які ідеї є, що зготувати. І підписниця підказала одну таку цікаву страву, подвійна картопля, вона її назвала. І я хочу її спробувати приготувати. Вона мені розказала, написала. І що, починаємо? Хто зі мною? Для початку я поставила варитися картоплю, така вона є й велика. Я її трохи так о, здерла ту шкірку, таку грязнішу. Хоча можна було просто помити і все, але я вирішила так. Її треба відварити і далі показую, що робити. Поки картопля в мене вариться, я порізала сало домашнє, можна бекон. Але в мене є домашнє сало і обсмажую. Смакота. Пахне. І тепер додала цибульки. Ще було в мене трошки м'яса, і я теж додавала. І зараз теж це все обсмажити файно. І тоді будемо робити нашу картоплю, продовжувати. Дуже цікавий такий рецепт. Я надіюсь, він нам сподобається. Відварену картоплю розрізаємо на половинку і потім будемо діставати з неї серединку. Я дістаю ложкою, можна ножиком, як вам зручніше. І цю серединку, яку дістали, я її добре перемішала, збила навіть міксером, додала туди вершкового масла. Потім додаю туди обсмажене сало з цибулькою. Я думаю, що можна навіть сюди додавати, як виложити це, і потім ще навіть наверх смажені грибочки, фарш. Це вже як хто захоче, але мені так, така ідея ще прийшла. То я ще раз коли спробую. Я вам скажу, що ця начинка сама навіть просто смачна. Далі наповнюю картоплю. Я вирішила зробити одну наповнити і наверх ще виложити сало з цибулькою, а другу наповнити і зверху засипати сиром. І яка мені більш сподобається. Ви знаєте, мені більш сподобалась там, де е, наверх виложила м'я, сало з м'яском і цибулька. Тому що більш якось відчувається е, м'ясо. Ось така картопля вийшла, і я буду її ставити в духовку. Підкину ідею, коли вже ми їли, і мені захотілося сюди соусу. На наступний раз я зроблю вершковий соус, можна сметана, вершки, чесничок, сир твердий потертий. І це все перемішати і залити трошки. І вона так буде мені ще смачніша, така буде сочна, соковита.
Тому пробуйте. Нам сподобалась ця картопля. Хто ще як робить, пишіть, розказуйте. Я засиплю ще тут сиром. Зараз ставлю в духовку, щоб воно запеклося. І тоді будемо смакувати. Ну що, показую вже готову страву. Дивіться, ось так ту я посипала ще зверху сиром. Виглядає дуже-дуже апетитно. Зараз будемо пробувати. А ось ця без сиру. Теж непогано виглядає. Е, теж будемо пробувати. І ось такий салатик зробила. Ось така картопелька. Всередині вона м'яка, зверху зі скориночкою. Можна смакувати.
Я йому казав. Їде твій коледж. Я його знати не знаю. Якщо він хоче заробити, то ти.